Грошове забезпечення військовослужбовців та інших осіб повинно кожного року перераховуватись відповідно до розміру прожиткового мінімуму на перше січня календарного року. Але такого перерахунку можна добитися в судовому порядку. Спочатку доведеться судитись з уповноваженим органом, в якому пенсіонер проходив військову службу. Як ви вже зрозуміли, це не швидкий процес. Але якщо зважити всі за та проти, вигода очевидна. По-перше, в підсумку поточна пенсія підвищиться на сорок відсотків щомісячно. А по-друге, перерахунок буде проведений з першого лютого дві тисячі двадцятого року, і за цей період буде донарахована сума недоплаченої пенсії. І в цьому відео я хочу показати вам результати, яких ми досягли для наших клієнтів за цей строк. Вітаю! Мене звати Іван Хомич і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Сьогодні поговоримо про перерахунок грошового забезпечення та пенсії військовослужбовців та деяких інших осіб, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня двадцятого двадцять другого років, замість аналогічного показника на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. Вперше ми підняли це питання більше двох років тому і в травні дві тисячі двадцятого року записали відео на дану тему, в якому наш адвокат Володимир Трощинський описав цю проблему. Пізніше, в листопаді дві тисячі двадцятого року, за участі адвоката Олени Воронкової ми опублікували оновлену інформацію про такий напрямок перерахунку військової пенсії. Для того, щоб зрозуміти, в чому полягає суть такого перерахунку, рекомендую вам уважно переглянути згадані мною відео. Єдине, що хочу зазначити, станом на сьогоднішній день грошове забезпечення, яке складається з посадового окладу, окладу за військове звання, надбавки за вислугу років, інших надбавок та премій, з якого нараховується військова пенсія, обчислене виходячи з розміру прожиткового мінімуму для працездатних громадян станом на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. Хоча після ухвалення постанови шостого апеляційного адміністративного суду від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцятого року та визнання протиправними змін до пункту чотири постанови Кабінету міністрів України номер сімсот чотири від тридцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року, грошове забезпечення військовослужбовців та інших осіб повинно кожного року перераховуватись відповідно до розміру прожиткового мінімуму на перше січня календарного року. На жаль, цього не відбувається, але такого перерахунку можна добитися в судовому порядку. Давайте разом з вами розберемось, наскільки має бути збільшеним грошове забезпечення, а відповідно і пенсія, яка обчислюється з нього, якщо розмір посадового окладу та окладу за військове звання визначити, виходячи з розміру прожиткового мінімуму на двадцятий, двадцять перший та двадцять другий роки. І так, формули обчислення розміру посадового окладу та окладу за військове звання містяться в пункті чотири постанови номер сімсот чотири.
в якому зазначено, що розміри посадових окладів, окладів за військовим спеціальним званням військовослужбовців, осіб рядового та начальницького складу визначаються шляхом множення розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня календарного року, на відповідний тарифний коефіцієнт згідно з додатками один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тобто формула виглядає наступним чином. Тарифний коефіцієнт, відповідно до тарифного розряду, множиться на розмір прожиткового мінімуму на перше січня календарного року і отримуємо розмір посадового окладу. І в такому ж порядку обчислюється оклад за військовим званням. Тарифний коефіцієнт, відповідно до військового спеціального звання, множимо на розмір прожиткового мінімуму на перше січня календарного року і отримуємо розмір посадового окладу. Інформація про тарифні коефіцієнти міститься в додатках один, дванадцять, тринадцять та чотирнадцять до постанови номер сімсот чотири. Як я вже казав, на сьогодні всім військовослужбовцям та деяким іншим особам складові грошового забезпечення обчислені виходячи з розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. Наприклад, для двадцять третього тарифного розряду розмір посадового окладу дорівнюватиме два цілих вісім десятих, саме такий тарифний коефіцієнт визначений для двадцять третього тарифного розряду, множимо на тисячу сімсот шістдесят дві гривні розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. І отримуємо чотири тисячі дев'ятсот тридцять гривень. Сума округлюється до десяти. А оклад за військове звання підполковника становитиме нуль цілих вісім десятих помножити на тисячу сімсот шістдесят дві гривні і отримаємо тисячу чотириста десять гривень. Якщо ж ми підставимо у формулу розмір прожиткового мінімуму станом на перше січня дві тисячі двадцятого року, то отримаємо такі суми. Тарифний коефіцієнт два цілих вісім десятих ми множимо на дві тисячі сто дві гривень розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцятого року і отримуємо розмір посадового окладу п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. А оклад за військове звання підполковника становитиме нуль цілих вісім десятих помножити на дві тисячі сто дві гривні і дорівнює тисячу шістсот вісімдесят гривень. Для дві тисячі двадцять першого року розміри посадових окладів будуть наступні. два і вісім – це тарифний коефіцієнт, множимо на дві тисячі двісті сімдесят гривень, розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року і отримуємо шість тисяч триста п'ятдесят шість гривень. А оклад за військове звання підполковника становитиме нуль цілих вісім десятих множимо на дві тисячі двісті сімдесят і отримаємо тисячу вісімсот шістнадцять гривень. У дві тисячі двадцять другому році розмір посадового окладу та окладу за військове звання має дорівнювати два і вісім тарифний коефіцієнт множимо на дві цілих чотириста вісімдесят одну гривню розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року і отримаємо шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. А оклад за військове звання підполковника нуль цілих вісім десятих помножимо на дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню і отримаємо тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. Ось як воно відбувається на практиці.
На екрані ви можете побачити три різні довідки про розмір грошового забезпечення за посадою начальника медичної служби полку. Це двадцять третій тарифний розряд, в званні підполковник. Це реальні довідки по одному з наших клієнтів. Перша довідка про розмір грошового забезпечення станом на п'яте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Видана по зразковій справі, в якій зазначені в тому числі додаткові види грошового забезпечення. В ній посадовий оклад та оклад за військове звання визначені, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. Аналогічну довідку може отримати кожний військовий пенсіонер, звернувшись з відповідною заявою в свій уповноважений орган. В даному випадку довідку, яку ви бачите на екрані, видав Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Друга довідка видана на виконання рішення Окружного адміністративного суду міста Києва від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. В ній посадовий оклад та оклад за військове звання вже обчислені, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцятого року. Зверніть увагу на те, що в порівнянні з попередньою довідкою змінилися не лише розміри посадового окладу та окладу за військове звання, а й інші види грошового забезпечення. Якщо порівняти загальну суму грошового забезпечення у першій довідці та другій, то різниця становитиме три тисячі шістсот двадцять гривень або дев'ятнадцять з половиною відсотків. В третій довідці посадовий оклад та оклад за військове звання обчислені за нормами, чинними на перше січня дві тисячі двадцять першого року, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Вона також видана на виконання рішення суду. Загальний розмір грошового забезпечення становить двадцять чотири тисячі шістдесят одну гривню, що більше за грошове забезпечення, зазначені в першій довідці, на п'ять тисяч чотириста дванадцять гривень або на двадцять дев'ять відсотків. На такий же відсоток і має підвищитись пенсія у нашого клієнта після її перерахунку пенсійним фондом. Якщо така довідка була б видана, виходячи з прожиткового мінімуму на двадцять другий рік, то загальна сума грошового забезпечення становила би двадцять шість тисяч двісті сімдесят одну гривню, що більше за грошове забезпечення, зазначення в першій довідці, на сорок відсотків. Як отримати такі довідки та перерахувати пенсію на їх підставі, запитаєте ви. Для того, щоб перерахувати грошове забезпечення, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб за двадцятий двадцять другий роки та отримати відповідні довідки і на підставі них перерахувати пенсію, доведеться звертатись до суду. Варто зазначити, що потрібно пройти два судові процеси. Спочатку доведеться судитись з уповноваженим органом, в якому пенсіонер проходив військову службу. Це центри комплектування, колишні військкомати, адміністрація Державної прикордонної служби України, Служба безпеки України, Державна служба з надзвичайних ситуацій України та інші. Судитись з ними доводиться, бо на заяву про перерахунок грошового забезпечення, виходячи з прожиткового мінімуму на двадцятий двадцять другий роки та видачу оновленої довідки для перерахунку пенсії, вони відповідають відмовою.
Але на підставі рішення суду про задоволення позову уповноважені органи все-таки видають відповідні довідки і направляють їх в Головні управління Пенсійного фонду України для перерахунку пенсії. Отримавши зазначені довідки, посадові особи Пенсійного фонду України відмовляють в перерахунку пенсії на підставі них. Тому доведеться звертатись до суду з позовом про зобов'язання перерахувати пенсію на підставі оновленої довідки про розмір грошового забезпечення, починаючи з першого лютого дві тисячі двадцятого року. Як ви вже зрозуміли, це не швидкий процес, але якщо зважити всі за та проти, вигода очевидна. По-перше, в підсумку поточна пенсія підвищиться на сорок відсотків щомісячно. А по-друге, перерахунок буде проведений з першого лютого дві тисячі двадцятого року і за цей період буде донарахована сума недоплаченої пенсії. Звертаю увагу, що дана послуга не підходить пенсіонерам ем ве ес, адже розмір грошового забезпечення, з якого обчислюється їхня пенсія, визначається іншою постановою Кабінету міністрів України, а саме номер дев'ятсот вісімдесят вісім від одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі по деяким нашим клієнтам ми тестуємо подання одного позову, в якому об'єднуємо вимоги до уповноваженого органу про зобов'язання видати відповідні довідки і до Головного управління Пенсійного фонду України щодо перерахунку пенсії на підставі цих довідок. На жаль, переважна більшість суддів роз'єднує такі позовні вимоги в окремі, оскільки, на їх думку, вимоги до пенсійного фонду є передчасними до тих пір, поки ним не буде отримано оновлену довідку від уповноваженого органу. Побачимо, чим завершаться такі наші справи, і обов'язково вас проінформуємо про це. Слід зазначити, що в дві тисячі двадцятому році ми одним із перших адвокатських фірм та компаній в Україні почали надавати відповідні послуги щодо перерахунку грошового забезпечення та військової пенсії, виходячи з прожиткового мінімуму на перше січня дві тисячі двадцятого року. На сьогодні минуло трохи більше двох років з того часу. І в цьому відео я хочу показати вам результати, яких ми досягли для наших клієнтів за цей строк. Більше ста п'ятдесяти наших клієнтів отримали довідки про оновлений розмір грошового забезпечення, обчислений відповідно до розміру прожиткового мінімуму станом на перше січня дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років. Близько п'ятдесяти наших клієнтів вже отримують підвищену пенсію, перераховану на підставі таких довідок. На сьогодні більше ста позовів, поданих нами в інтересах наших клієнтів, перебувають на розгляді в судах, по яким найближчим часом має бути ухвалено судове рішення. Нещодавно Верховний суд постановив декілька рішень по даній категорії справ на користь пенсіонерів. А це означає, що судова практика в аналогічних спорах найближчим часом впорядкується та буде позитивною для громадян військовослужбовців. Але шлях до таких постанов Верховного суду був непростим та тернистим.
Перші позитивні рішення у даних справах ми почали отримувати по своїм клієнтам ще у дві тисячі двадцятому році. Ось, наприклад, рішення Чернігівського окружного адміністративного суду від сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року у справі шістсот двадцять дріб тридцять тридцять дріб двадцять, яким було зобов'язано Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області підготувати та надати до Головного управління Пенсійного фонду України у Чернігівській області нову довідку про розмір грошового забезпечення відповідно до розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня дві тисячі двадцятого року. А також рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року у справі номер шістсот сорок дріб чотирнадцять сімсот сорок дев'ять дріб двадцять зобов'язано Київський міський військовий комісаріат підготувати та надати до Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві нову довідку про розмір грошового забезпечення станом на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцятого року відповідно до розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня дві тисячі двадцятого року. А ось рішення Черкаського окружного адміністративного суду від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого року, яким зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області перерахувати пенсію на підставі довідки, в якій грошове забезпечення визначене по прожитковому мінімуму на перше січня дві тисячі двадцятого року. Тобто вже більше одного року наш клієнт отримує свою заслужену підвищену пенсію. І таких справ у нас дуже багато. Судова практика по даним справам неоднозначна. Вона постійно змінювалась впродовж цих двох років залежно від регіону місцезнаходження суду. Суди іноді відмовляли нам в задоволенні таких позовів. Ми, звісно ж, не погоджувалися з цим та подавали апеляційні скарги. Апеляційні суди також не мали єдиного підходу до розгляду даної категорії справ. Проте ми знали, що на нашій стороні справедливість та закон, а тому вперто йшли вперед. І, наприклад, в Київському шостому апеляційному адміністративному суді до нас дослухались і все ж більше наших позовів стали задовольняти. І нарешті в серпні двадцять другого року Верховний суд постановив рішення в подібній справі на користь пенсіонера. І ми маємо велику надію на те, що в подальшому судова практика в аналогічних справах буде повністю позитивною для позивачів. У мене все на сьогодні. Вірю, що цей випуск став корисним для вас. Тому підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. З вами був Іван Хомич. Бережіть себе і до нових зустрічей.